Мешканець триповерхівки на вулиці Fedjkovycha, 27 біля привокзального ринку звернувся до народного контролю, щоб знайти відповідального за смердючий контейнер зі сміттям, який стоїть у нього під вікнами вже другий місяць. Перед тим сміттєбак у 20 тонн стояв у сусідньому дворі на вулиці Горського.
Туди в той контейнер зносять буквально весь хлам, весь мусор, який залишається після базару, після робочого дня. Його і під час робочого дня звозять, гуркіт, стукіт. І після, коли вже базар закривається, тоді починають прибирати. І весь той мусор туди звозять. Що гуркіт такий, якби там щось зривалося за вікном, тому що то досить такий важкий контейнер.
Пан Василь увесь цей час звертався у ЛКП, санстанцію, районну адміністрацію, але чіткої відповіді не отримував. Його перенаправляли від однієї інстанції до іншої. Разом із журналістами народного контролю пан Василь звернувся у Франківську райадміністрацію для того, щоб вияснити, хто відповідає за цю справу.
Куди не приходив, що в адміністрацію Франківського району, що в ЖЕК, щоб застати начальника, тут житлового відділу, там начальника ЖЕКу. Нікого неможливо застати, що по телефону, що...
На привокзальному ринку на місце, де раніше стояли смітники, поставили торговців з площі Липневої. Контейнеру іншого місця, зручного для ринку, не знайшли. Мешканці вже просять потерпіти. Таку чітку відповідь дав журналістам голова райадміністрації. Він запевнив, що контейнер щодня забирають, миють і дезінфікують. Сказав, що сміття там зберігається не більше як до 12 годин в день.
Моє бачення таке, що якщо ми тільки заберемо цей контейнер, зразу 70 людей треба буде вигнати на вулицю, що також нічим не покращить цей стан, який є. Тому що я все, що можу сказати, що я думаю, що це впродовж місяця, до півтора місяця максимум цей контейнер буде забраний.
Тож журналісти народного контролю, дізнавшись нарешті, чому контейнер стоїть під вікнами, перевірять, чи приберуть його у вересні з вулиці Fedjkovycha, 27. Оксана Захаревич, Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.